Доброго дня. І таке у нас оббивка дахів. Да? Оббиваємо дахи, купляємо типографський алюміній. І я ось купив десять листів алюмінія, оббив десять дахів і маю десять таких обрезків. Такі обрезки, да, ну куди їх дівати, такі обрезки, там, ну, нуклеус можна оббити. Або ще, я не знаю, кудись там якісь вирізати уголочки там на вулики хто ставить. Да, але в мене ось залишилося десять таких обрезків. Що я роблю? Значить, я <clears throat> поміряв, що вони мені підходять на дах, якщо взяти ці два обрезка і соєдинити між собою, то я отримую ще п'ять додатково покривельного матеріалу на п'ять дахів. Для цього що я зробив? Я взяв отаку реєчку, пропиляв в неї паз десять міліметрів. Що далі я роблю? Беру один із обрезків і вставляю в цей пропіл. Все, далі я його загинаю. Получили ми отакий прямий кут. Ось, якщо видно, прямий кут. Загнули. Догинаємо його до того, щоб воно зробило такий карманчик. Тобто я догнув його до такої степені. Далі те саме роблю з іншим. Тільки перевертаю вже надписями в обратну сторону. І теж вставляю в цей паз. І загинаю. Ідентично вийшло. Догинаю до кінця. Залишаю декілька міліметрів між металом і нашою загибкою. І ми отримали два отаких от загнутих листа з одного боку. Далі що робимо? Воно як замочок, вставляємо один в один. Все, вставили один в один. Тут бажано взяти якусь рівну поверхню. Я беру дошку, ставлю на цю дошку. Вони мають плотно заходити один в один. Далі беру молоток і вже з'єдную.
Ось і все. Ми отримали лист. З'єднаний лист. Тобто, навіть якщо водичка буде сюди попадати, то вона далі на дах наш не попадає, тому що там е, е, загнутий край. Е, далі що роблю? У мене є інша, теж з пропілом дощечка, але тут уже пропіл два сантиметри. Ну там уже у кого як, у кого два, у кого два з половиною. Е, значить, два сантиметри. І далі я згинаю уже края е, не продольні, а поперечні. Під дев'яносто градусів. Один край і інший край. Ось таким чином. Ось у нас що вийшло. Далі беремо дах. Ось у нас дах не оббитий. І накриваємо уже безпосередньо цим металом. Виставляємо, щоб приблизно однакові були сторони. І хто цвяхами, хто степлером, прибиваю вже далі до цей метал до даху. Щоб не затягувати відео, я вам покажу вже готовий оббитий. Тут уже далі зрозуміло, що робити. Значить, далі ми її обігнули, степлером прибили. Значить, ну, можливо, трошечки вигляд не естетичний. Там маємо шов посередині. Отакий його. Може, воно не дуже і гарно виглядає, але нічого не тече. І із десяти листів алюмінія типографського ми змогли, змогли покрити п'ятнадцять дахів. Я не жестянщик, може жестянщики її прокритикують по це з'єднання, можливо, воно якось по-іншому робиться, але я зробив так і я задоволений. Тобто зекономили п'ять листів металу для того, щоб покрити додатково собі дахи. Якось так.